Проповідь Євангелії – це прекрасно, але уявімо собі, коли Ісус Христос, це не в порівнянні, це навіть просто реальність. Коли Ісус Христос лише би говорив, а на хрест не пішов, був би план спасіння виконаний? Не був би.
Ні, звичайно.
Так само і тут, коли я проповідую про любов, читаю, що Бог є Богом для сиріт і вдів. Руки Божі то є руки християн, вірних Богові людей. І коли я проповідую про любов і про те, щоб люди допомагали вдовам, сиротам, а сам цього не роблю, то я просто дзвін, що бринчить, знаєте, так, або кімвал, що бринить. Наші, би сказати, проповіді, слова мали би бути підтверджені реальними діями. Це починаючи від рядового священика і закінчуючи кожним християнином, який живе на планеті.